Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська компанія Aviation New Technologies ANT презентувала новий багатоцільовий розвідувальний дрон MERCURY, розроблений спеціально для потреб сучасного фронту. Цей безпілотник має функцію вертикального зльоту та посадки, що значно спрощує його використання в бойових умовах, зокрема у складному або обмеженому рельєфі. MERCURY вже пройшов бойові випробування в умовах реального бою та отримав офіційну кодифікацію Міністерства оборони України, що підтверджує готовність до серійного використання у військах. У компанії наголошують, що дрон повністю розроблений в Україні та створений у тісній співпраці з військовими, що дозволило з урахуванням реального бойового досвіду закласти у конструкцію практичні функціональні рішення. MERCURY призначений для тактичної аеророзвідки, виявлення цілей, коригування вогню артилерії, ведення спостереження в умовах активної радіоелектронної боротьби. Його створено з урахуванням досвіду ЗСУ на фронті, включно з потребами у мобільності, стійкості до РЕБ та швидкому розгортанні. Технічні характеристики MERCURY: максимальна дальність польоту до 200 км, польот без зв'язку із записом на носій до 100 км, передача відео у реальному часі до 70 км, тривалість польоту до 3 годин, час розгортання до 15 хвилин, швидкість 65-90 км на годину, робоча висота до 1200 метрів, оптико-електронне обладнання, денна камера з 270-кратним зумом, тепловізійна камера з роздільною здатністю 640 на 480, два канали зв'язку, що дозволяють працювати в умовах активної РЕБ, три режими польоту, ручний, автоматичний за маршрутами GPS ГЛОНАСС, програмне забезпечення адаптоване до сучасних загроз і викликів фронту. Однією з ключових переваг MERCURY є використання вертикальних двигунів для злету і посадки, що дає змогу запускати апарат з будь-якої обмеженої ділянки, навіть розміром 5 на 5 метрів. Це особливо актуально для зон з мінною небезпекою або в умовах щільної забудови та лісистої місцевості. Комплектація одного комплексу: два дрони MERCURY, одна базова станція, ноутбук, монітор, джойстик, антени, зарядки, пульт, тринога, два транспортні кейси для дронів та для базової станції. Також повідомляється, що MERCURY вже внесено до каталогу постачання ЗСУ та присвоєно код НАТО, що відкриває можливості для міжнародного замовлення. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.